Всім привіт! В цьому відео розповім, як подавати е-декларацію. В Google пишемо сайт НАЗК. Заповняємо декларацію в Google Chrome з останніми оновленнями. Заходимо на сайт, вибираємо «Задекларуй». Вибираємо АЦСК КБ Приватбанк. Тут можна згенерувати ключ безкоштовно. В останньому відео я це показав. Вибираємо цей ключ і вводимо пароль, який ми вказували при генерації. Заходимо. Вибираємо «Нова декларація». Можемо ознайомитися з правилами заповнення. Погоджуємося. Переходимо до заповнення. Вибираємо період. В більшості з вас буде це щорічна декларація, якщо хтось звільняється перед звільненням, після звільнення і кандидата на посаду. Вибираємо наступний розділ. Вгорі ми над зареєстрованим місцем проживання вказуємо ім'я по батькові, дату народження, ідентифікаційний код. Вибираємо зареєстроване місце проживання Україна, поштовий індекс, область, для прикладу це буде Вінницька, Барський район, Адамівка, вулиця Гоголя, 15, корпусу немає, закриваємо, не застосовується, квартира 15. Якщо фактичне місце проживання зберігається із зареєстрованим, галочку залишаємо. Місце роботи. Наприклад, це буде ДФС, займана посада, завідувач сектору. Тип посади – державна служба. Якщо це не державна, вибираємо посаду місцевого самоврядування. Тип посади, якщо це завідувач сектору, категорія Б. Якщо це головний спеціаліст, вибираємо категорію В. Чи відноситесь ви до службових осіб, які займають відповідальне та особливо відповідальне становище? Згідно статті 50 Закону України про запобігання корупції. Вибираємо Б.
Чи належить ваша посада пов'язаних з високим рівнем корупції ризиків? Ні. Наступний розділ. Інформація про членів сім'ї декларування. Якщо немає членів сім'ї, вибираємо наступний. Якщо є, додаємо. Вибираємо дружина, прізвище Петренко Юлія Іванівна. Дата народження 15.10.1991, громадянство України. Зберігаємо. Вказуємо податковий номер. Якщо номер не надано, або член сім'ї не надав інформацію, закриваємо. Зберігаємо. Об'єкти нерухомості. Якщо розділи заповняються вірно, поля сіріють і немає ніяких знаків оклику. У членів сім'ї об'єкти нерухомості наявні. Додаємо. Вид об'єкта. Житловий будинок, площа 100 квадратів. Якщо будинок приватизований, вказуємо реєстраційний номер. Якщо не приватизований, повинні бути якісь підтверджені документи, де вказані реєстраційні номера. Вказуємо номер, якщо номера немає, вибираємо «Не застосовується». Дата набуття права, коли був придбаний будинок. Ну, вибираємо 16 рік, 2 листопада. Вартість набуття. Ну, наприклад, 100 тисяч. Вартість за останньою оцінкою теж 100 тисяч. Де знаходиться об'єкт Україна? Вказуємо поштовий індекс. Вибираємо область. Вибираємо район. Вибираємо, де знаходиться вулиця Гоголя, номер будинку 10, квартира 15. Ну, якщо це житловий будинок, то квартири немає номера. Вибираємо «Не застосовується». І номер корпусу не застосовується. Тип права на цей об'єкт. Це власність, частка власності 100%. Вона на моїй дружині, тому ми вибираємо дружину. Зберегти об'єкт. Дивимося, не додало. Нажимаємо не додати, а редагувати.
Тип права знову вказуємо власність 100% і вказуємо інформацію про власника. Додати. Проценти забираємо. Додати. Додало. Зберігаємо об'єкт, перевіряємо власність, дружина. Вибираємо об'єкти незавершеного будівництва. Якщо відсутні об'єкти, вибираємо відсутні. Цінне нерухоме майно, крім транспортних. Ну, в мене немає ювелірних виробів і одягу, вартість якої перевищила 10 мінімальних зарплат. Наступний. Цінне нерухоме майно, транспортні засоби. Вибираємо, повертаємося і вибираємо, які саме це об'єкти. Вибираємо дружину, автомобіль легковий, марка ВАЗ, модель 2109, рік випуску, наприклад, 2012. Номер вибираємо з техпаспорта, якщо номер не надає член сім'ї, вказуємо не надав. Дата набуття права, коли був придбаний. Вартість на дату набуття. Тип права. Власність, інформація про власника, дружина. Додаємо і зберігаємо. Цінні папери. У мене відсутні цінні папери. Корпоративні права також відсутні. Юридичні особи, кінцевим бенефіціаром, власником, яких є суб'єкт декларування або члени сім'ї. Відсутні. Нематеріальні активи. Об'єкти права інтелектуальної власності, які можуть бути оцінені в грошовому еквіваленті, наприклад, винахід нема, відсутні. Доходи. Наявні. Додаємо.
Особа, якій стосується об'єкт декларування. Якої стосується об'єкт декларування, вибір вид доходу, заробітна плата 30 тисяч, інша фізична або юридична особа, тип особи, юридична особа зареєстрована в Україні, ДФС, у якому там Барському районі. Код ЄДРПО вказуємо цієї установи, де вона працює. Семизначний код. Вибрали. Тип права власність. Інформація про власника – це вона. Додаємо. Зберігаємо об'єкт. Зберегли. Вибираємо наступний розділ. Грошові активи. Відсутні. Не підлягають декларуванню наявні грошові активи, сукупна вартість яких не перевищує 50 мінімальних зарплат. Наступний. Фінансові зобов'язання відсутні. Видатки та правочини суб'єкти відсутні декларування. Робота за сумісництвом відсутня. Членство суб'єкта декларування в організаціях та її органах відсутнє. Тепер ми можемо подати документ. Вибираємо «Подати». Звіряємо всі дані, які ми вписали, ще раз уважно. Ставимо галочку для того, щоб подати. Підтверджуємо правильність даних і вибираємо «Подати документ». Все, наша декларація подасться. Якщо всі розділи заповнені, ніяких помилок не вискочило, декларація наша буде подана. Всім спасибі за увагу. Коментуйте відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.